А зараз змінимо тему. Словаччина слідом за Польщею може заблокувати кордон для українських перевізників, адже ті чекають на повернення системи дозволів для українців на перевезення в межах Євросоюзу. Про це, зокрема, йдеться у зверненні голови Союзу автомобільних перевізників Словаччини Станіслава Скали до Міністерства транспорту. У листі наведено приклад польських перевізників, які блокують свої кордони. Скала зазначив, що словацький вантажний транспорт стоїть на колінах, ну а уряд повністю ігнорує проблему.
Минулого тижня польські перевізники почали блокувати три контрольно-пропускні пункти на кордоні з Україною. Вони зазначали, що можуть розблокувати КПП лише за умови повернення дозволів для українських перевізників та посилення вимог перевезення для них. Українські посадовці провели переговори з польськими водіями, проте після розмови перевізники знову відмовилися розблокувати кордон. Страйки тривають і досі.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю, студія.
Ну, почнемо з поточної ситуації на кордоні, зокрема в тих трьох пунктах пропуску, де блокувався проїзд.
Ситуація практично не змінилася. Як і раніше, учасники тієї акції, які знаходяться на території Польщі і перебувають на трьох основних таких напрямках на під'їзних шляхах до пунктів пропуску. Нагадаю, це з українського боку Ягодин, Рава-Руська і Краківець. Вони продовжують блокувати рух для вантажівок. Фактично вони пропускають по кілька машин на годину у всіх напрямках, і це значно знизило можливість перетину кордону вантажівками на цих напрямках. Станом на ранок, за нашою інформацією, на території Польщі для руху в напрямку України перебувають, якщо говорити конкретно по пункту пропуску Ягодин, близько 1200 вантажівок. Ще 1200 вантажівок перебувають на напрямку пунктів пропуску Краківець і Рава-Руська. Але варто розуміти, що водії для себе ж також обирають і інші альтернативні маршрути, через що також скупчуються вантажівки і на інших напрямках, де рух не блокується, але через збільшення кількості вантажівок, які намагаються перетнути кордон, там збільшується і черга. Тому, зокрема, на напрямку пункту пропуску Шегині також перебувало станом на ранок десь 1100 вантажівок, ще в сукупності десь 300 вантажівок перебуває на напрямку пунктів пропуску Гринів, Устилуг та Смільниця.
Словацькі перевізники так само погрожують заблокувати кордон. Яка доля перевезень припадає на контрольно-пропускні пункти зі Словаччиною?
Ну, треба розуміти, що найбільше пунктів пропуску все ж таки є на кордоні з Польщею. На ділянках з іншими країнами пунктів пропуску значно менше. Зокрема, якщо говорити про Словаччину, то це такий основний пункт пропуску з нашого боку Ужгород, де відбувається також перевезення вантажів. Станом на ранок сьогодні на напрямку Ужгорода на території Словаччини в напрямку України перебувало близько 400 вантажівок, які також очікують на можливість перетину кордону. Ну, але рух там відбувається. Про блокування під'їзних шляхів нам поки про це нічого не відомо. Нагадаю, що коли польські перевізники готувалися до акції, то інформація нам також надходила від польських прикордонників. Ну, власне, зараз ми не маємо інформацію від наших колег з Словаччини про те, що така акція готується або вона запланована на якийсь конкретний день.
На пасажирські перевезення, на перетин кордону з, скажімо так, неторгівельною метою, чи впливають ось ці і ті протести, які вже є на польсько-українському кордоні, та потенційна ситуація, яка може скластися на кордоні зі Словаччиною?
Польські перевізники, які блокують рух, вони зазначали, що не обмежуватимуть рух для автобусів та легкових автомобілів. Власне, ми це і фіксуємо, що рух не обмежується для цієї категорії транспортних засобів. Інтенсивність ми спостерігаємо як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Ну, сподіваюся, якщо якісь інші напрямки також долучатимуться, умовно скажімо так, до блокування руху, то знову ж таки це не впливатиме на рух для звичайних громадян. Ну, але, власне, Україна робить все можливе для того, щоб в тому числі розблокувати рух на ділянці кордону з Польщею на цих трьох напрямках, де відбувається блокування руху для вантажівок, для того, щоб поновити інтенсивність перевезень вантажів через кордон в обидва напрямки.
Давайте поговоримо про ситуацію на кордонах на інших, там, де йде війна. Чи фіксуєте спроби проникнення ДРГ?
Ворог активно за останній час, як і раніше, застосовує диверсійно-розвідувальні групи по Сумському напрямку. Ще раніше ДРГ фіксувалося і по Чернігівщині, і по Харківщині, але за останній час саме Сумщина приваблива для ворога, для того, щоб використовувати диверсантів. Ну, але є у нас і протидиверсійні резерви, є і пости спостереження, і фортифікаційні укріплення, і моніторинг кордону та прикордоння за допомогою безпілотників для того, щоб вчасно виявляти появу диверсійно-розвідувальних груп. І як тільки наші захисники, прикордонні наряди фіксують Диверсійно-розвідувальні групи, по ним відразу відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію державного кордону. Наші хлопці чітко розуміють загрозу, яка йде з території Росії, в тому числі застосуванням диверсійно-розвідувальних груп, тому вони завжди на поготові.
Щодо прикордонників, які перебувають на лінії фронту і безпосередньо виборюють українську перемогу, яка від них є інформація, як це виглядає?
Ну, ситуація на лінії фронту, вона досить непроста, і прикордонники, як складова сил оборони, знаходяться на всіх напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. Це і Куп'янський, і Лиманський, і Авдіївський, і Бахмутський напрямки, Мар'їнський. Ну і, власне, за останню добу було неодноразові спроби ворога на багатьох напрямках штурмувати позиції, в тому числі які утримують прикордонники, наші прикордонні підрозділи. Ну, але хлопці відразу діють на упередження, відкривають вогонь, прикриваються дії наших хлопців за допомогою мінометних підрозділів для того, щоб не допустити штурмових дій, які вчиняє ворог, в першу чергу для того, щоб він захопив позиції. Ну і всі атаки, які вчинив ворог протягом вчорашнього дня на позиції прикордонників, вони були відбиті, а ворог поніс втрати, в тому числі вбитими та пораненими.
Андрію, спасибі вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.